Сьогодні у нас доволі цікавий ніж від компанії Kizer. І це у нас нескладний охотничий фікс. Ножни із кайдекса, теклок, нічого не гримить, не тіліпається, все дуже плотно сидить, все дуже класно. Ну що, готові? Опачки. Ось так він відкривається. І ось така у нас тут красотень. З довжиною клинка цілих 113 мм, з товщиною по обуха 4 мм. Прямий спуск від середини і зведення в 0,6. Да, це у нас не кухонник тонюсінький, це у нас такий польовий лісничок. Нормальний такий товщиною обух. Кінчик не тонкий і не товстющий, але він такий достатньо, достатньо мощний для того, щоб поковирятися щось і відрізати. Все тут дуже добре. Заточка у ножика. Балістику. Ну, як ви бачите, все дуже добре. Ну, як говориться, нет предела совершенству. І давайте попробуємо, чи бриє. Да, все хорошо. І по самому ножику. Тут у нас залізяка. Так, а яка ж залізяка? Забув, що у нас тут за залізка. Посилання на ніж буде під відео на сайт, і там всі характеристики на ножики вже ви подивитесь. Накладки із G10, як ви бачите, це у нас повністю full tang, цільна пластина. По утриманні дуже і дуже зручно, я вам скажу. Ручка не дуже товста, не пухла і не тонка. Ну, прям кайфово, кайфово. Я беру з усієї дурі давлю, і мені прям дуже приємно. Що таким хватом, що обратним. Так, дуже прикольно. По балансу. Опачки. Так, ось так ми перевернемо його. Ну, як ви бачите, чотенький баланс якраз під пальці виямки. Все як треба. Обробка G10 прикольна, ці ота длинні полоски. Дуже все гладенько, ніяких острих граней немає. Фасочки зняті. Дуже все добре, гарна така от насічка для усилення клинка дол.
Прикольно все зроблено, дуже добряче. Тут у нас <laughs> такий мультитул виходить. Бачите, це для тімляка, напевне. Для чого цей отвір, я навіть не знаю. Якщо хтось знає, може написати. Логотип компанії. Ну, прикольно, мені дуже подобається. По комплектації ось такій здоровій глянцевій коробці він постачається. Тут у нас всередині іще ось така от. Опачки, дуже класна по якості, дуже презентабельна. І тут ми піднімаємо цю клійоночку, і у нас там бумажечка і фірменна салфетка. Так, це в сторонку. Багато людей просять, щоб поміряв ширину клинка, ручки і так далі. Так, біля дульки у нас 2,8 см і в самому широкому місці 3,2 мм. Бачите, як він зроблений? Тут у нас трошки вужче, і ось тут у нас таке розширення йде. Ну, мені дуже подобається, дуже красивущий фікс. Під пальцеві виємки у нас 2,4 і в самому широкому місці у нас 2,8. І товщина по ручці у нас 14 мм. Ось такий ось фікс. Класний польовик. З тим учетом, що зараз дуже багато виробників роблять фікси менше 9 см, то от уже тут у нас більше 11 см, цілих 113 мм. Такий повнорозмірний фікс, який можна з собою брати в ліс, в поле, на рибалку, на охоту, де угодно. Нормальний по довжині, дуже класний. Посилання, як я вже казав, під відео буде на цього красення. Як ви можете бачити, G10 така з білою пиллю з однієї, з другої сторони. Я спеціально не витирав цю пиль, щоб ви розуміли, як з заводу він приходить. Убрати цю білу пиль з любої G10, ну це просто секундна справа. Беремо любе масло, взяли, капнули на тряпочку. Любу тряпку взяли, чикс. Ось у нас до того, як ми почали маніпуляцію, і добряченько пропитали. Все, воно там пропиталось везде, і просто убираємо. І зразу там чекати не треба зовсім.
Все, і тепер ми бачимо ось такий насищений колір G10. Ось з цієї сторони з білої пилі, і ось що ми отримали по ітогу. Якщо це зробити водою, то чомусь воно, навірно, пори не забиває вода, і воно проявляється, і все одно біле становиться. А після того, як ви зробили цю маніпуляцію з маслом, уже все, тієї пилі не буде.